Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Е, повторюся, дуже-дуже багато зараз е, запитань е, клієнти майбутні задають, тому що потеплішало і люди хочуть вирощувати австралійського рака, як і креветку, на вулиці. Ну, конкретно по раку. Не раджу взагалі роздивлятися цей е, вид е, бізнесу, цей напрямок на сьогоднішній момент на вулиці, тому що, е, по-перше, ви не знайдете таку кількість малька, щоб зарибити свій ставок. Раз. Тепловий режим дуже малий, ну, самого, самого літа, коли буде вода прогріта. Два. Третє, виростити ви теж зразу не зможете, тому що у вас немає маточного поголів'я. Дуже, дуже багато моментів, за рахунок чого це ваше направлення на сьогоднішній момент не спрацює. Тому е, до цього питання ми, може, повернемося років через п'ять, коли з мальком австралійського рака не буде такого попиту, е, щоб можна було ще й в літніх басейнах вирощувати. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить по вирощуванню австралійського рака чи креветки макробрахіум Розенберга, звертайтесь або на, по телефону знизу, або на наш сайт zoocool крапка ю а. До побачення.